Кіровоградщина продовжує приймати переселенців з Донбасу. Лише за останні 2 дні в область приїхали 59 людей. Більшість з них оселилися в родичів та знайомих. 11 допомогли рятувальники та місцева влада. В Олександрію прибула сім'я з Єнакієвого Донецької області. Дідусь, бабуся, їх донька та онука їхали потягом до Києва, а звідти їх направили на Кіровоградщину. Вони житимуть у гуртожитку Олександрійського медучилища. Ще одна родина приїхала в Кіровоград з Авдіївки. Чоловік, дружина, двоє маленьких дітей та бабуся дісталися обласного центру через Дніпропетровськ. Від рятувальників родина отримала товари для немовлят, а волонтери передали дитячий візок, ковдру та постільну білизну. Цю сім'ю разом з іншими 20 переселенцями, що приїхали раніше, поселили в Аджамській амбулаторії Кіровоградського району.
Хорошие условия, все это, и кровати, и кухня, все есть, все необходимое есть на первый случай. Спасибо всем большое. Самое главное, что мир над головой, чтобы в людей всех был.
Багато сімей, в основному діти, ну, в общем, дорослі деякі є тут. І, в общем, провели ми з ними бесіду, розселили, все як положено, об'яснили їм, що й до чого. Будемо надіятися, що там у всіх і Донецькій, і Луганській областях все це замириться. От, і вони, можливо, і ще і до себе і додому можуть поїхати. Будемо всячески допомагати.